Бос вийшов! Banana Gun! Да! О, то-то пушка! Тому що я готовий. Будь ласка, зупиніть його. Вау! <laughs> Лопата, а ти чого плачеш? Не плач. <laughs> Адже ми з вами. Ого, швидко її не стало. What's up? What's up? <laughs> Що? В мене майже 55 мільйонів? Ого! <laughs> Хе-хе, да я багатий. Ого. То я можу купити ще одну ділянку. Чо ти? Та що це там взагалі для мене? Це для мене easy. А я тоді можу купити іще тут одну ділянку. Купляємо, а чому ні? Тут можу купити, тут можу купити. Да, я можу собі дозволити. Ось так, щоб ми з вами швидше качалися. Тому що ми качки, да! Мені дещо написали в коментах. Тут можна взяти, нажати цю кнопочку Equip Best Brainrot. І я з вами поставлю самих класних, які в мене є. А саме Балеріна Капучино 600, ой, не 600, <laughs> 125 в секунду. Но самий-самий чіткий це Елефанто Кокофанто. Він дає 170 в секунду. І також у нас є. Стоп, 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 стоп. Я вас обманув. Самий-самий класний це Оркалеро Оркала. О, да ми з вами багаті. Зачекай, я пішов. В мене є майже 50 мільйонів. А, дивись, давай ми насіння посадимо. Hello, Seeds Shop. Подивимося, яке в тебе є насіння. В мене коштів багато, тому я можу купити, а тут немає що купляти. Дякую за увагу. <laughs> Хе-хе, шучу. Купляємо з вами соняшник, насіння соняшника, 25 тисяч. Pumpkin. Тоже купляємо, поки є можливість, давай купляємо, нехай буде, а там далі будемо його міняти. Я хочу віддати тобі повністю все. Давай, скільки ти мені дасиш? О, 19 тисяч. Ой, що це таке? А, що це таке? Чого я впав аж сюди? Садимо насіння сюди. Та що це таке? Чого я відлітаю? Ей? Це хто бомбочки мені кидає всякі такі? Нажимаємо знову цю кнопочку, можливо, я зможу когось замінити і. О, а я не знаю, а я когось замінив взагалі? Ні? А я не знаю. Елефанто Кокофанто, ну, взагалі не важливо. Ми можемо купити з тобою Banana Gun. Я хочу подивитися, що таке Banana Gun, тому ми його купляємо. Граната? О, ну давай її теж купимо. І в нас оновився магазин. А що є у нашому магазині? Ой, ти глянь. Dragon Fruit Seed. 100 тисяч. Ми його купляємо. Звісно, ми його посадимо і є соняшник. Соняшник ми теж посадимо. А ну зачекай, хтось має вийти дуже класний, я на нього тоді кину. Давай, кидаємо. Ой. А, це воно так відбувається. Ага, дивися, ми з тобою кидаємо бомбочку сюди. О, і все, він стоїть. Давай, давай, давай. А в мене більше немає бомбочок. А де мій banana gun? Banana gun! Чпуньк, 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 бананом. Давай, я в тебе бананом шмаляю. Але ні, ми не зможемо, ми не встигнемо. Ми ще не такі сильні. На жаль, це печально. Але ми з тобою посадимо насіння і ми будемо сильними. Де мій соняшник? О, мій соняшник тут. Садимо соняшник тут, садимо соняшник тут. Dragon Fruit, а ми його можемо ще посадити? Да, ми можемо його посадити. Так, в мене є лопата, в мене є бита і в мене є banana gun. <laughs> О, потужно. А, дивись, давай купимо водички. І я хочу підляти соняшник. Чи ні? Я хочу підляти тебе. Давай тебе, да. Давай, оп, підляв. Ого, допомогло. Купляємо, щоб воно швиденько появлялося. Дивись, підливаємо. Бемс. Ой, та я не хочу нічого купляти. Хоча я можу собі дозволити. Скільки воно коштує? 10 мільйонів. Ха-ха! Не смішіть мої копита. Яких 10 мільйонів? У мене є 50. Ну то давай купляємо тоді все. Так, це я купив. І тут ми теж купляємо діляночку і ух. Потужно. Ми з вами купили повністю всі ділянки. Ну чи це сильно? Звісно, це сильно. І ми ще тут місце можемо купити. Купляємо. А чому ні? І тут я можу купити 5 мільйонів. Ха-ха! Купляємо 5 мільйонів. А, і все? О, але тоді ми з тобою маємо 1000 в секунду. Но зачекай. Так, я, значить, візьму, нажму сюди Equip Best Brainrot. І ми дивимося з тобою. Бемс! Скільки ми маємо? 1200 в секунду. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мадам, а куди ти йдеш, скажи мені? В мене є banana gun. Тобі наваляти? А я по ній. А, ні, то я ж їй не попадав. А, тобто в мене цей banana gun, він не безкінечний. Тобто тут є певний запас. Я поняв, не плач. Я по тобі попаду бананоганом. Я не попадаю. <laughs> О, дивися який. Капучино асасіно. Ти дуже класно виглядаєш. А чому я не попадаю по ньому? Все, в мене немає banana gun а. Воду я купив, гепс підляв. Ще підляв 21. Да, будемо щось збільшувати, щоб воно швидше появлялося. Ти глянь, який у мене сад. <laughs> Ха-ха-ха. Виглядає дійсно класно. Дивись, ми можемо з тобою даже замінити соняшника на якийсь pumpkin або ще якусь. Ну, напевно, на pumpkin. Соняшник сюди посадив, соняшник сюди посадив. А, він вліз. Все, чітко, нехай тоді появляється. Нас тут з тобою одні соняшники і pumpkin и. <laughs> Ну і чуть-чуть полунички є. Полуничку я люблю. Полуничка — це топчик. Можна купити гранату. Давай її купимо. А чому ні? І banana gun купляємо. Я можу собі дозволити. Більше нічого купити не можу, тому буду бігати з бананаганом. І нічого такого вже аж потужного тут немає, але є Dragon Fruit Seed. Давай хоча б тебе. І соняшник. Та хто це так плюється? Чого я відлітаю? Аго, і де мої штани? <laughs> А, я згадав, ми з тобою повинні оновити базу і нам дадуть плюшки. Точно, в нас з тобою є 1 мільйон, але немає оцього мужичка. А де мені взяти цю акулу? Все, у нас з вами є завдання. А, і в нас тоді база оновиться, і нічого з цього вже не буде. А я такий щасливий, вже думав, все це назавжди. Ну ні. Ну це щось типу якоїсь акули, да? Да, це щось типу акули. О, мені підписник допомагає. Дякую тобі, підписнику. <laughs> Одненький у нас уже є. Це оцей Бомбіні Гузіні. Оу, є, <laughs> да. Бомбіні Гузіні міфічний. Може, ти вийдеш? І ми почнемо з тобою битися? Тому що я готовий наваляти тобі, бляха-муха. <laughs> О, носатий йде, ти глянь, який носатий.
Ха-ха, весь в мене. Да. <laughs> А, тут ще бос і якась удача. Тобто тут кожної минути хтось виходить цікавий. Ну як кожної минути? А хоча може і кожної минути, да я не знаю. Даже немає сенсу вже когось купляти, тому що ми все одно будемо оновлювати базу. Ну я догадуюсь, що його буде вбити дуже важко, тому що ну він напевно буде потужний. Але в мене є бомбочка, і в мене є бита, і в мене є ще бананаган. О, Камело виходить. Що то може на нього? Ну це не він, але дивися, він теж потужний. Все, стояти на місці. Стояти на місці, вас зловили. А, хе-хе-хе. Я хочу вам дещо показати. Як ви думаєте, хто там схований? А, ніколи не догадаєтесь. Дивіться. <laughs> Це котик сова, чи що це таке? <laughs> Класний, да? О, це хто такий? <gasps> Бос вийшов! Кидаємо бомбочку. А чого на боса не діє? Я його б'ю, а йому хоч би що? Ей, а він живучий? Все, він. Все. <laughs> А де мої бомбочки? Так, можна мені, будь ласка, да. Дякую. Гранату мені давай сюди. І. О, легенда! Фрост Бловер. О, ми його купляємо. Я думаю, це буде цікавіше, ніж бананобомба. Точніше, банановий ган. <laughs> А це сюди. От тут вже будемо навалювати. О, то-то пушка! О, то-то пушка! Ну все, я готовий. Я його не боюся, я його жду. Але його ніде немає. І скільки мені його чекати, скажіть мені, а? Так. А тут має заспавнитись бос. Хо-хо-хо. Ми ждемо боса, я сподіваюся, це буде він, і ми тоді зможемо оновити з тобою базу. Міфічний, легенда. Ну давай, бос, вилазь же. А як діє ця пушка? А я не знаю, а ну-ка почекай. А, поняв. Я, значить, на нього нажимаю, і він зупиняється. Тобто він повільніше йде, коли я на нього попадаю цією пушкою. Саме головне — це попасти, да. <laughs> Я можу не попасти. <laughs> Да, це я. Має бос виходити. Скільки я можу чекати? Let's go! І один, і. Воу! Так, а я не знаю. А я можу кинути в нього бомбочку? Ні, да, ні, неважно. Так, давай, б'ємо його. Б'ємо його, там ні. <laughs> Навалюємо босу. Будь ласка, а де моя мишка? Я не знаю, де моя мишка. Ні, ми не зможемо, навіть підписники не допоможуть. Let's go, бос. Допоможіть хто-небудь вбити цього боса. <laughs> Будь ласка, зупиніть його. 16 тисяч, ні, ми не зможемо. І підписники, ні, ми не зможемо його. А ні, ми не захистилися, він все-таки напав на нашу базу. Та ну капець. А як так? А він, звісно, геній, да? Тобто він спеціально пішов на те місце, де нічого немає, і ніякі мої, значить, оці соняшники по ньому не попадають. Ну, дякую тобі дуже сильно. А на що я pumpkin купив? Я не знаю, але в мене є pumpkin. Я хочу сьогодні оновити базу. Можна мені сьогодні оновити базу, будь ласка? Я дуже хочу. <laughs> Багато хочеш.
<laughs> О, дивись, є вода, можна піти поляти, значить, наш pumpkin. Так, я хочу його посадити сюди і сюди. Підливаємо його. І це підливаємо, і це підливаємо, і це підливаємо, підливаємо, щоб воно швиденько появлялося. О, а у нас появилися соняшники. Хе-хе-хе. А можливо, я можу ще води купити? Ні, не можу, там воно ще не оновилося. А, печально. Це якісь godly, тобто в мене один міфічний, бомбіні гузіні, а це якісь godly. 10 luck, X10 luck. Хтось має вийти класний. Хто? Хто? <laughs> Де він? А я не знаю, де він. Ну капець, я хочу оновити базу. Чому я не можу? <laughs> Чому він не виходить? <gasps> Вау! Лимон! За 1 мільйон! <laughs> Ха-ха, міфічний. Шучу, я знаю. Да, я знаю, це кавун. Да, знаю. І ми його посадимо обов'язково. А як іначе буде? Іначе бути не може. Давай сюди його. А, дуже багато, я не можу його посадити. Ми з тобою візьмемо лопату. Лопата в мене є. І pumpkin, вибач, але твій час настав. Да, я хочу це удалити. Ось так, садимо, все. За 7 хвилин він появиться. Можна купити водичку, і він появиться даже швидше. Ми її підливаємо. Давай. Опс. Як вона сильно допомагає? Дивись, 10,7%, 11% і. Ну ніби да, ніби допомагає. 15. Чому він не виходить? Я б йому наваляв, бляха-муха, а він не виходить. А що там у нас є в магазині щось? Соняшник є. Ну ми, кстати, можемо і соняшник посадити замість pumpkin а, да? Ми з тобою візьмемо, значить так, pumpkin 55, pumpkin 88, епічний. А чому цей 66, а цей 55, а цей 88 демеджа? Я щось не поняв. Як воно так? Це викопуємо. Да, я хочу видалити. Соняшник садимо сюди. А, то я його викопав, я його можу посадити? Pumpkin X15. Та ні, не хочу я садити pumpkin а. Ну, я тобі хочу віддати все своє насіння. 8 тисяч. А там є водичка? Ні, ще немає водички. Але у нас з тобою є дуже багато мільйонів, і це мене не може не тішити. Тому дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!